Сонце з неба усміхнулось радісно до нас і цілує щічки ніжно, вже вставати час. Ми здорові, ми щасливі, йдемо у новий день. Разом будемо співати радісних пісень. Будьте завжди ви здорові, старші і малі. Залишайтесь в гарній формі, киньте свічки сміх. Будьте завжди ви здорові, старші і малі. Залишайтесь в гарній формі, киньте звички сміх.
I like the way she dance, I like the way she looks.
Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати!
I like the way she talks.
Всім бажаємо вам здоров'я, щастя повну хату! Вас вітає агітбригада «Екстрім Клас» Володимирецького районного колегіуму! Наш девіз! Не пити, не курити, а здоровими жити! Давайте поговоримо про здоров'я! Отак, зберемося і поговоримо! Поділимось і радістю, і горем!
Найбільше цінність
У житті здоров'я!
Радість і щастя!
Здоров'я і довголіття – це все, що необхідне для кожного з нас. Цього ми бажаємо своїм рідним, близьким, знайомим. Ми обурюємось, коли нам заважають жити, гублять природу.
І радіємо тому, що приносить нас приємні емоції.
На 20% нашого здоров'я залежить від спадковості. Здорова родина, здорова дитина.
На 20% здоров'я залежить від навколишнього середовища.
Здорова природа, здорова дитина. На 10% здоров'я залежить від медичного обслуговування. На 50% здоров'я залежить від способу життя. Ваше здоров'я у ваших руках!
Про життя своє шкільне ми вам розповідаємо. Ми не куримо тютюну, наркотики не вживаємо. З алкоголем ми не дружимо, солоденьке любимо. Їжа без радіонуклідів дуже все смачненьке.
Щоб здоровими зростати, про здоров'я мусимо дбати. Ми займаємось
Цим і рекомендуємо усім.
Щоб рости нам сильними, швидкими і вмілими, щоб рости здоровими, всі зарядку робимо ми.
Зі здоров'ям у мене все в порядку, я сміюсь, співаю дзвінко, і лечу на лижах з гірки, чесно їжу споживаю, на скакалочці стрибаю, про здоров'я своє дбаю, вас до цього закликаю.
Навчання і цигарочка, нікудишня парочка. Ми досягнемо успіху і без куріння.
Але не всі люди однакові. Одні люди можуть дотриматися добропорядного життя, а інші вступають на слизьку стежку.
Дитя цигарку витягає, бо хочеться дорослим стать. Та сильним гарним він не стане, бо все, що в світі є погане, хлопчак свій організм запхав. Тепер в залежності від цигарок сидить хлопчина, мов в капкані. Позеленів, як огірок. Тепер цигарка в нього пані.
І друга погана звичка заходить часом, наче гість. Бо в хаті свято часом сяє, горілка в пляшці на столі. Хлопчина деколи буває, ще й вип'є чарочки малі, бо теж попробувати хоче, те, що татусь біленький п'є. А потім сам собі захоче, тихцем горілочки налє. А та отрута все руйнує, найперш страждає голова. Всі центри там паралізує, біда великою була.
Дівчата й хлопці слабаки під вплив частенько підпадають. Спочатку все це наче сміх, та час летить, вони страждають. Наркотики – страшна біда, і молодими помирають, а вороття нема, шкода.
Люди не помирають, вони вбивають самих себе.
Адже алкоголь, нікотин, наркотики і здоров'я у будь-якому віці несумісні.
В здоровому тілі здоровий дух.
Здоровому все здорове!
Життя у кожного єдине і неповторне, лише одне, а ти у світі цим людина, і хай біда тебе мине. Хворобі щастя не буває, лише здоров'я щастя є, весела думка всіх єднає, здоровий лиш дурний псує.
Цурайся цигарки, від чарки втікай, і знай, любий друже, що в цьому житті чи бути здоровим вирішуєш ти.
Здорова молодь нації надія, єднає всіх нас спільна й добра мрія. В руках твоїх здоров'я та життя, Тож бережи себе для майбуття.
Росисті ранки нам дарують мрію, плекає в серці радісну надію. Чи може світ зробити для добра? Шкідливим звичкам ні! Пора сказати. Щоб звідусіль лунав веселий сміх, ми про здоров'я мусим дбати всі.
Молодь за здоров'я, молодь за здоров'я, дзвінко лунають ці слова. Міцними і красивими, здоровими і щасливими, нехай повниться нами планета вся, нехай повниться нами планета вся.
За здорове життя ми вас агітуємо і ключі від нього ми вам презентуємо.
Crazy shit I did
Курінню – ні!
be the best memories.
Алкоголю – ні! Наркотикам – ні! Режиму дня – так! Спорту зарядці – так!
Раціональному харчуванню так!
Особистій гігієні – так!
Baby, I've known you for a long, long time. I never thought that we would find what we're holding in our hands. Oh, lately, I've been thinking that you make you mine. Been thinking that we should define what we are, what we are. Oh, you know I love to be in control. Baby, I don't know what to do. Show you, yeah, I'ma show you. You know I love to be in control. Baby, I don't know what to do. Baby, over you.